Коли частину, частину вулиць вже перейменовували в минулому скликанні. Але тут е, виявилося, що от Міхновський навіть для е, українців, для киян е, до Великої війни він був занадто радикальний. Оце вже от з тої ж серії, які були дебати про Бандеру, про Шухевича. От. А власне мене це е, в минулому скликанні то не я вносив, в минулому скликанні я просто як один там з тих кількох тисяч підписував. От, е, а в цьому скликанні мене вже це саме, от, що називається, вкурвило, що е, ми насправді ведемо себе як дуже невдячна нація. От зараз кого не запитати, ну от будь-який пересічний українець, з яким е, ти поспілкуєшся, він однозначно скаже, що так, нам потрібна потужна армія, що так, які ми дурні, що ми до Великої війни цю армію недостатньо розбудовували. От і що да, е, от якщо будь-кого запитати, що а якби ми, наприклад, на початку двадцятого століття так само розбудовували армію, то може ми б тоді ще зберегли незалежність, може тоді не було б потреби зараз, власне, за неї воювати.
Ну, це ми на, на третє коло вже в історії заходимо в боротьбі з Росією, і цього разу, може, вийде.
От, ні, так, а то от, от. А власне, а історія то полягає в тому, що саме Міхновський тоді був першим, хто наполягав на тому, що нам потрібна українська армія. І його тоді не почули. От великі пацифісти на чолі з Грушевським і Винниченком вирішили, що він занадто радикальний, занадто мілітарний, і взагалі в новому світлому світі, який ми хочемо будувати, не буде місця війні, не буде місця арміям. І оцей от його гнилий старий мілітаризм, от він не потрібний молодій соціалістичній українській державі. От, ну чим це закінчилось, ми всі чудово знаємо. Це закінчилось більшовицькою інтервенцією і окупацією нашої країни. І тим, що нам тепер доводиться допрацьовувати те, що, власне, сталося через те, що тоді Міхновського не почули. Але ми ведемо себе при цьому як абсолютно невдячні свині. От людина тоді казала, як треба, на жаль, не дослухались, історія показала, що людина була права. Ми вже в нашому поколінні фактично повторили ту саму помилку, теж вчасно армію не розбудовували. Ну, але більш-менш якось е, частково за рахунок е, того, що війна все ж таки вже вісім років тягнеться, частково за рахунок західних союзників, якось ніби зараз компенсували те, що вчасно не розбудовували. Але при тому згадати того, хто перший наполягав, що нам ця армія потрібна, от, а ні, а він для нас і досі виявляється занадто радикальним. От саме тому я вніс цю петицію, я вважаю, що е, коли історія показала, що хтось був правий, то ми маємо хоча б через сто років, але все ж таки віддати шану цій людині. І заодно це потім, коли, власне, люди запитуватимуть, а на вулиці імені кого я живу, то вони чутимуть оцю дуже повчальну історію і, можливо, далі цих помилок не повторюватимуть. Угу.